Покров Божої Матері нас вчить, браті і сестри, що ми, як імператор, імператриця і всі прості і віруючі люди збиралися в храм, коли було небезпека, не тільки земна, але й духовна. Якби наші імператори сьогоднішні, імператриці збиралися в храм на молитву, і люди йшли, тому що йде війна, йдуть скорбі великі, у нас би було набагато більше радості. Але приклад імператора, імператриці в ті часи, де сьогоднішнього дня нікого не навчає, на великий жаль. Але молитва їхня випросила в Бога покров, випросила мир, випросила спасіння. І сьогодні ми повинні спішити в храм. Ми бачимо, забирають храми. На великий жаль, влада забирає храми, закриває храми. А колись влада йшла і молилася, і стояла, і поклони била. І дай Боже, щоб сьогодні ми випросили в Божій Матері мир і покров Божої Матері, щоб був над нами, над нашими сім'ями, над нашими родинами і над нашими воїнами. Ми повинні пам'ятати, що цей покров, він випросений керівниками держави і випросений людьми. Якщо ми будемо брати приклад, то і Божа Матір і над нами буде мати покров. Пресвятая Богородице, помагай нам. Спасі Господи, святом вас.